Вітаю, друзі! Сьогодні поринаємо в дитинство і готуємо найсмачнішу і найтеплішу страву – маленькі курячі котлетки. Ця страва підійде для будь-якого прийому їжі і навіть для дитячого ланчбоксу.
А ще це чудовий спосіб нагодувати всіх родичів, які несподівано завітали в гості. Ну що, почнемо, Рая?
Почнемо, звісно ж, з головного, з фаршу від торгової марки Чебатурочка, селянська курочка. Чебатурочка, тут все про користь. До фаршу додаємо натерту картоплю та нарізану цибульку.
Картоплю? Я насправді завжди думав, що її тільки подають в якості гарніру.
Ну, дізнався щось нове, а насправді картопля додає фаршу ніжності та соковитості.
Не дивись.
Куди як не дивись, то я пальці поріжу.
Та ти ж не ріжеш пальцями. Вбиваємо яйце і все змішуємо до однорідної маси.
І паралельно додаємо спеції.
Ні! Ні!
Ви вже той раз так кричали.
Забирай назад! Дрібку часнику для приємного аромату.
Формуємо невеличкі котлетки розміром з волоський горіх та будемо смажити.
Це мій улюблений момент у приготуванні. Одразу видно, що буде смачно.
Щоб ти вже оцього подоставав. Ти її не руш, бо я їх тільки поставила. А отево, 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 отево.
Дозвольте виконувати. Ну що, Рая, дегустуємо?
Так, вже не терпиться їх покуштувати.
Угу.
М-м, смакота.
Це неймовірно.
Хрусткі зовні, ніжні всередині – це те, що треба для вашого столу.
Друзі, якщо хочете справжній кулінарний затишок, обов'язково приготуйте ці маленькі курячі котлетки.
І не забувайте, що запорукою гарної страви є якісні інгредієнти, як от фарш від торгової марки Чебатурочка, селянська курочка. Чебатурочка, з нами все про якість.
Смачного і до зустрічі в наступних випусках!